третього листопада свої іменини святкують дівчата, жінки на ім'я Світлана. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ваше життя буде яскравим, мов кольори веселки, наповнене приємними несподіванками, радісними зустрічами та незабутніми миттєвостями. Нехай кожен ваш ранок приносить щасливі посмішки, а кожен вечір – відчуття задоволення від прожитого дня. Нехай у вашому серці завжди живе віра у найкраще, а всі життєві труднощі здаються лише легкими перешкодами на шляху до здійснення великих планів. Світло вашого імені, як промінчик сонця, завжди зігріває серця тих, хто тебе знає. Нехай це світло оберігає вас у всіх починаннях та спрямовує до ще більших перемог. Бажаємо вам бути оточеною добрими, щирими людьми, які зможуть підтримати у будь-який момент, розділити ваші радощі та допомагати у хвилини випробувань. Нехай у вашому житті завжди будуть вірні друзі, кохання і гармонія, а родина буде вашою непохитною опорою. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
В куточках ніжних очей завершується безмежність, і ти на моє плече, і я вже тепер залежний. Ті вишукані світи, вони не бувають справжні, і очі шукаєш ти такі, щоб твої назавжди. Ти моє золото, ти світ очей, без тебе холодно, не сплю ночей. Ти моє золото, ти ідеал, без тебе холодно, ти мій, ти мій причал. В уривках грішних думок знаходимо рідні душі, але цей фатальний крок до тебе зробити мушу. Ті вишукані світи, вони не бувають справжні, і очі шукаєш ти такі, щоб твої назавжди. Ти моє золото, ти світ очей, без тебе холодно, не сплю ночей. Ти моє золото, ти ідеал, без тебе холодно, ти мій, ти мій причал.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.